Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в Bloody Europe два. І я знову хочу нова гра. І перший випадковий сценарій. Вікторіанська ера, реальне населення. Фу, ні, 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 ні. За Росію пропонують мені грати. А вже ж ні. За Італію тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік також, пробачте, але ні, тому що ми за неї вже грали в цьому моді. О, Viking Age. За якусь маленьку країнку. Чого ні? Чого ні? Так, а... навіть якщо я розформую свою армію, в мене а, а, все погано. Давайте, наприклад, спробуємо народжуваність населення вкинути все. Все по рисочкам. Навіть якщо я зараз вирішу... Ось Шотландське королівство можна сформувати. Так, але... Е, сформувати там можна. Змінити тип уряду сім тисяч. І сім тисяч було б небагато, якщо б я б не був таким слабким. Що мені робити? Просто чотириста викликати і спробувати захиститись. Давай спробуємо. Хто з вас слабше, ти с-, в тебе більше населення. Окей, давай оголосити війну. Так, за два кроки до війни викликаю. І атакуйте мене, сто вісімдесят сім. Тепер я вас. Ага, я побачив. Ми зможемо їх просто додавити. Ой, як хорошо. Є, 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 ми це зробили. І судячи за все, я те ж саме можу повторити з цією другою країною. Оголосити війну. Оголосити. Вперед. дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять. Тепер моя черга. А мені навіть жодного очка досвіду не дали. Так, ми втрачаємо менше, ніж вони. Так, це прекрасно, що ми втрачаємо менше. Тобто ми можемо і захищатись, і атакувати, і не хвилюватись, що програємо. Ред, ред, ред. Ну, коли я там вже їх захоплю? Проблема в тому, що мені досвід армії не дають. Чому? Дайте мені досвід армії. Все, нарешті я це зробив. Мені угоди, так, так, на цьому ми зупиняємось. Так, вокруг нас лишились сильні країни, і дуже сильні. Армію я точно розформовую. Блін, мені ще з мінуса вийти треба якось. І бажано, щоб не з'явились повстанці. Є. На, тримай. Ну, хоча б п'ять кроків. А, на, шість кроків асиміляції. Ти також тримай. Да, тепер витратимо купу часу на те, щоб хоча б спробувати асимілювати це все. Все, асимілював. Ой. Так, ти шістдесят вісім тисяч. У мене двадцять вісім тисяч населення, в тебе сто тридцять п'ять, в тебе сто сімдесят п'ять. шістдесят вісім. Хм. чотири відсотки, тут по чотири відсотки темпу зросту всього в нас. Ну, якщо ось так все в товари. Ну, це все ж таки Bloody Europe два. Ну так, Bloody Europe два, навіть якщо чотири відсотки темпу зросту, ти можеш більш-менш дозволити собі качатись. А, я тут навіть ферми не зможу побудувати взагалі. Ніколи. Ну ні, це буде дуже повільно покращення населення. Але в мене двадцять дев'ять тисяч. Це не прям занадто мало. Типу можна пройтись і, наприклад, умовний Рос захопити з дев'ятьма тисячами населення.
Я в мінус не вийшов, це двісті п'ятдесят пропонують. Ще не факт, що ти мені даш право проходу військ. Ой, тут ти ще є. Коротше, є дві країни маленькі, які я можу ще захопити якось. Попросити прохід військ? Не дав. Намагаюсь покращити ще відносини. Паралельно збираючи гроші. І в ідеалі змінити тип уряду. Змінити тип уряду. Хм. Давай ще раз спробую попросити. А, депочки. Ось тепер попросити. Погодився. Це хорошо. Це прекрасно. Так, щоб я в ноль виходив двісті двадцять чотири. Давай оголосити війну. Вперед. І, ну, все не так жахливо. У них мало військ, і вони втрачають більше за мене. Я ось-ось зайду зараз. Да, в них там п'ятдесят, сорок, все, зайшов. Прекрасно. Ще б ти мені дав право проходу військ, було б ще краще. Забираю цю провінцію. Плюс провінція. сто двадцять п'ять кроків одразу. Прекрасно. Армія. Що зі своєю армією робити? Поки що розформую. Ну, в мене тридцять вісім тисяч населення, в тебе шістдесят вісім. Ця провінція також... Да, також ферми не можна побудувати. Ось тут, скоріш за все, можна буде ще ферми побудувати. Тому мені потрібен право проходу військ через Альбу. Щось дуже с-, тяжко покращується. Я просто не хочу платити за право проходу військ. Ой, вже десять плюс, хоча б щось. Все ще відмовляю від права проходу військ. Ну, а я вже, до речі, можу змінити тип правління на пряму демократію. Пряма демократія. Четвертий рівень технологій для цього потрібен. Е, поки що треба забути про це. Мені навіть двадцятки не вистачає. двадцять п'ять попросити. Є, надав право проходу військ. Все ще найбільш населена провінція це ти. Виключив тобі. двісті дев'яносто. Нехай. Таки оголосити війну. І я вісімнадцять, вони чотирнадцять втрачаю. Я дев'ять, вони тринадцять, нормально, можна просто... Ой, я бачу. Ви думаєте, я сліпий? Ви думаєте, я не побачу, якщо ви будете висаджуватись? А я побачив. Тримайте сімдесят шість. Лохи. Так, зачекайте, а чому? Окей. Викликаю триста ще. А, ти, гавнюк, Альба також дав їм право проходу військ? Але я їх захопив по ітогу. Все. Так, повертаюсь. Повертаюсь додому, і в мене є одна тисяча. Ризикнемо все вперед. По-іншому ніяк. Тільки через ризик. І так, настільки великий ризик. Але, як ви бачите, він більш-менш справдився, цей ризик. Типу я вже в них одну провінцію захопив. Зараз захоплю ще одну. Так, ми втрачаємо менше за них. Вони втрачають більше за мене, це прекрасно. Бо я в укріпленнях стою, вони ні. Продовжуємо. Ось так, хорошо. Очки руху закінчились. Є. Вони капітулювали. Мирні домовленості, а я все не захоплю. Так, назад. Наскільки ось ця провінція дорожча за всі інші, наскільки вона краще? Ну, вона краще, але не настільки, щоб відмовлятись від всіх інших, краще закрити їх в одній провінції, а потім добити. При цьому ще військові репарації взяти з них. Так, так, вперед. А вже ж, моя армія зараз повністю розформовується, тому що в мене нема грошей на їх утримання. А ще мені на асиміляцію треба ставити і так далі. Тому зараз швидко трохи відпочиваємо, від...
Повертаємо гроші. Треба бути дуже обережним, дуже обережним. Ставлю зараз всіх хоча б на якусь мінімальну асиміляцію. Я сподіваюся, на мене ніхто поки що не нападе. Ти королівство островів якесь покращити відносини? З усіма іншими сусідами в мене непогані відносини. У мене тепер дипочків не вистачає. Все нормально. Ой, в мене хоча б два досвіду армії я отримав. Є, все асимільовано. Ух. Ну ми і слухайте. сто вісім тисяч населення у нас тепер. Ми хоча б не найслабші. Нас складно назвати прям найслабшими. Плюс ще зараз тринадцять тисяч буде. Скільки? сімсот? У. Я можу досить багато викликати і не виходити в мінус тепер. Давайте назбираю, не знаю. тринадцять тисяч хоча б на рахунку. Є. На нуль свого бюджету викликати? Ну, нехай. Я можу собі дозволити. Оголосити війну, оголосити. Вперед, атакуємо одразу. Да. З самого початку не зайшли. О, з другого разу зайшли. Прекрасно. Асимілювати. Так, далі. У нас є ти двісті сорок, сто тридцять сім і сто сімдесят сім. сто тридцять сім ти. Наступний ти будеш. Тому що в тебе двісті тисяч населення багато, в тебе сто сімдесят сім тисяч, це не прям багато, але це неприємно. І у Альби менша, менший рівень технологій. Але в них населення більше, ніж в мене. Хм, мені б табір постачання кудись, але він дорого коштує. Поки що без нього. Армію розформовувати не хочу поки що. Не знаю, готую, готую побільше військ, побільше грошей. Ну ось якраз ось ця провінція доасимільовується, є. Третю частину сюди, половину сюди. Оголосити війну, готую. Викликаю тут армію. І тепер поїхали. Ти. Третя частина сюди. Половина сюди. Половина сюди. Ти сюди. Вперед. Ой, тут тисяча шістсот. Неприємно. Ого, я сто шістдесят втратив. Дуже неприємно. Але нехай. Тут вони, по ідеї, перші мають проатакувати, а потім я. Так, забираю в них на півночі дві провінції. У, як хорошо. Нехай висаджуються. Якщо я ось так проатакую з усіх боків, по ідеї вони мають втратити більше за мене. А це найважливіше, так, контрнаступ. Е, ні, неприємно. Тобто на виснаження саме в цю провінцію не поатакуєш. О, вони почали атакувати і самовбиватись, приємно. Так, це те, що мені треба. Тепер моя черга знову сюди атакувати. М-м, непогано. Ще раз. Так, вони ще там посамовбивались. Ой, ще, молодці. Відбиваємо їх з цієї провінції. Є, вони капнули. У-у-у, як красиво потрохи. Потрохи йдемо. Со... А, я не заберу все. Ну, знову забираю. А, я навіть... Навіть так, я вас зрозумів, окей. Мінімальну мирну угоду. Так. Тому що одразу готуюсь з ними воювати. І гроші, гроші.
Давайте тисячу розформую. тисяча шістсот лишу. До речі, у мене з тобою закінчилась мирна угода, Альба, тому оголосити війну. Ой, я забув. Да. О, я можу напряму тут пройтись. Прикольно. Є. Є, з тобою закінчили. Армію в столицю. Ну, коротше, армію розформую, все досить. На асиміляції. Старі погано асимільовані провінції також ставимо на повторну. Є. Десяте місце по силі. Так, ти, королівство островів, воюєш з кимось. Не програвай, будь ласка. Тому що я на тебе ще збираюсь атакувати. М. Я ж попросив нормально, не програвай. В чому твоя проблема? Мені здається, коли вас просять не програвати, то можна і не програвати. А не ось таке робити. Інфляція. В мене інфляція. Я не хочу. Не знаю. Що зараз робити? Так, в тебе... Ось ти все одно економічно сильніша за мене. Це хто? Одна провінція тебе. Ти, ти... Да блін. Хто ти взагалі такий? В тебе сто вісімдесят сім тисяч. А, типу сто вісімдесят сім тисяч населення. Блін, ще ось це королівство островів. Хто його знає, як з ним в мене йде кордон? Просто так я такий, щоб робити виклик тільки в якихось провінціях, де більше чотирьох відсотків темпу зросту, де можна буде потім ферму побудувати. Типу в мінус виходжу. Все, тепер не виходжу. Скоріше, тепер точно буду виходити. Так якось треба встати тут. Королівство островів, оголосити війну. У тебе союзник є, байдуже. І так, в тебе також байдуже на твого союзника оголосити війну. Є, ти. Ага. Вперед спочатку звільняємо ці провінції, щоб вони мені відійшли. Так, ти, ти звідси нікуди атакувати? А, очків руху не вистачає. Ти сюди можеш атакувати, ти сюди можеш атакувати. Ти сюди. Знову очків рухів. Руху нема. Так, давай окремо з Лейнстером оголошую мир. І окремо ось тобі. Коротше, союзникам їх оголошую окремо війну. Ой, оголошую мир. О, привіт, капнув. Але це ще не все. Я тут для того, щоб звільнити твої провінції повністю, а не тільки частково. А, кляті очки руху. Ой, як хорошо, що вони спочатку висадились. Ой, ще раз висадились. Да-да, молодці. Добиваємо їх. Є. А, ще один острівець. Та куди ти пішов? Чекай. Сюди. Єп. Мирні домовленості. Я все не зможу захопити. Шкода. Так ти. Мирну угоду. То так, ти. Це знущання. Зараз поки що ось так забираємо. Мінімальну мирну угоду. Так. Свої ж війська в столицю збираю. Я все одно в мінус уходжу. Я ну. Раз трансформувати. На мене хтось напав, як байдуже. Ти ж погодишся на мирну угоду. Не погодився. Ще на мене хтось напав. Союзник. Цікаво, в країнах, які на мене напали, є хоча б порти. Так, ну загалом, від, від ось цього, цих острівців мені лишилась тільки одна провінція. Ну що ж, але на цьому поки що закінчимо це відео. Сформуємо ми вже в наступному відео Шотландію. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!